Друзі, всім привіт! Радий вас вітати сьогоднішнього вечора. Як ваше здоров'ячко? Сподіваюся, все прекрасно. Записуємо оцей прямий ефір, ну, вірніше, ведемося в прямому ефірі, через те, що зібралися розіграти прекрасну річ. Ось, на фоні грає прекрасна музика, моя, якщо хочете, то обов'язково напишіть, і я поділюся з вами посиланнячками. Включив ліхтарики, щоб воно виглядало все приємніше. Ну і буду проводити то, заради чого ми тут всі зібралися. Поки що Юрко, привіт, Юрко. Ось. Думаю, друзі, ви ще це побачите на Ютубі. Я обов'язково це змонтую і опублікую для того, щоб ви могли переконатися, пересвідчитися, що все прозоро, все чесно. Ось, ми тут зібралися з нашою головною ціллю. Баба глуха не чує музику. Ось так. Так, напевно, мало бути би краще. Сподіваюся, що YouTube не поскаржиться на мене ж, на мою музику. До речі, про це ми будемо розповідати з Юрком в одному з наших майбутніх відео. Воно буде про музичну дистрибуцію. Так, я тягну час для того, щоб все було прикольніше і більш так цікавіше, і щоб інтригу витримати. Все ж таки, ми тут зібралися, щоб отримати переможця, дізнатися його ім'я або її ім'я і прізвище, і в майбутньому пошукати в соціальних мережах, але про це трошечки пізніше, для того, щоб та людина отримала оцей прекрасний пін. От я вам продемонструю його ближче, ось він прекрасний, ось так, як роблять блогери. Ми про нього розповідали в нашому 15-му випуску, тому, будь ласка, якщо не бачили, перейдіть і подивіться його. А якщо це YouTube, то посиланнячко буде в краю екрана, ось там десь. От, прекрасний момент в цій мелодії. Альбом називається 1618. Чому так, також запитуйте в коментарях, я потім вам обов'язково про це розповім. Отже, ми з Юрком вирішили провести благодійний розіграш і розіграти цей прекрасний пін, який купив мій братик Павло на концерті «Хамерман знищує віруси» в Києві, на якому ми з ним могли бувати. І це була прекрасна подія, благодійна, з якої дуже-дуже багато коштів пішло нашим військовим. І в чому ж суть? В чому ж суть? Ми вирішили розіграти. Їх було два, але один забрала моя дівчина Ліля, бо її тато військовий, і вона зараз його носить. От, а другий ми оцей розіграємо. Павлику, тобі дякую. І умова була максимально, максимально проста. Треба було зробити будь-який донат від 100 гривень і написати своє ім'я в коментарі до цього донату. Або кинути Або кинути посиланнячко там. Це зробила лише одна людина, в плані кинула посиланнячко, а донатів було більше. І мені дуже було прикро, насправді, бачити те, що серед величезних донатів, які були, ім'я було вказано як Кицька. Відповідно, ні ім'я, ні прізвище дізнатися я не зможу. І жоден з вас також. Навіть Монобанк, бо того, що вони не володіють цією інформацією, хіба що дуже би захотіли. Словом, в нас є певна кількість учасників, яку зараз я бачу на екрані. Я думаю, що я продемонструю її ось так. Ось, ви бачите, я сформував таку прекрасну табличечку з фіолетових і зелених кольорів, все в кольоровій гамі нашого бадумцю, і ми бачимо 18 учасників. Насправді їх більше. Їх більше на 8 чи 9 людей, конкретно тих, хто задонатили більше 100 гривень, але, як я сказав вище, це котики. І ми не можемо дізнатися їхні імена, що дуже прикро, бо також би хотілося, щоб ці люди взяли участь, тому в майбутніх розіграшах ми це обов'язково врахуємо. Ось, також Юрку для тебе спеціально, також затягуємо наш розіграш. Ось тут є коментарі. Вітання для Юрка від Макасіна. Далі сердечко від Руслани Тимчук. Happy birthday to Юрко, Георгій Фріман and Оленка. Далі з днюшкою Юра від Насті, три крапочки більше не показує Монобанк, що там пишеться, від Руслана Боярина. І три смайлики веселі, о, то Макс Гіан, прикольно. Три смайлики веселі день народження з днем народження від Олександра Мельника, найвідомішого галицького подкастера. Зрештою, ми ось цей списочок, ми зараз його тако прекрасно тако виділяємо, отако, бачите, виділили. Права кнопка миші, щоб ви все бачили, копіювати, копіюємо. Ось всі учасники. Їх було більше, їх направду більше. До речі, дуже дякую всім людям, які долучилися до нашого такого першого благодійного розіграшу. І окрім привітань Юрчика, ось там також було дуже-дуже багато людей, які хотіли долучитися і посприяти тому, щоб ми якомога швидше зібрали на два EcoFlow для 102-ї ТРО, для наших хлопців з розвідки, про що ми пізніше трошечки також розкажемо в наших наступних дописах і в подкастах, тому обов'язково слідкуйте, вподобуйте наш канал, обов'язково слідкуйте і вподобуйте наш профіль в Інстаграмі, переходьте в наш Діскорд, дивіться інформацію всю там. Не дарма ж ми скрізь ото все хочемо робити. Котики засмутилися і пішли спати. Це абсолютно правда, це дуже прикро. Це насправді дуже прикро, бо там були донати і в 3 тисячі, і в 5 тисяч, і в 3,5, і в 1,5. Ну, але що поробиш, таке життя. Ще нам Веб-Батра помагала. Це абсолютно правда. Ось Веб-Батра теж дуже дякую. Макс Гієн, дякуємо. Руслан Фауст. О, Фауст, крутий гітарист, та, знаю цього чувака. Не персонально, але я його знаю. От, словом і ділом. Дуже прикро, що люди не візьмуть участь, ну, але таке життя, ми не знали, що таке відбудеться, не подумали, по правді сказати, не подумали. Ось, і тому розіграємо серед тих людей, які безпосередньо вказали свої імена. Ось. Тому ось цей прекрасний пін полетить до того, <laughs> до кого ми зараз рандомно виберемо. Словом, переходимо на передню камеру мого телефона. Ось, ми бачимо ось ці прекрасні учаснички. Бачимо, це список, який називається «Учасники з іменами». Учасники розіграшу, прекрасно. Ще раз, права кнопка миші, копіювати ось ці імена, чудесні імена, отако всіх можете побачити, оце привітання. Переходимо на сайт, який називається random.org. Тут я перейшов у тип List Randomizer, тобто для того, щоб максимально рандомно серед того списку імен, ось ми бачимо весь список імен, він скопіювався, щоб серед того списку імен вибрати найкращого переможця, ну як всі найкращі. Всі найкращі того, що всі донатять на ЗСУ. Не донатять на ЗСУ. Почніть це робити і також будете найкращі. Ось, це прекрасно. Так як і ліхтарики позаду мене. Отже, готові? Я нічого не копіював, якщо ви хочете, я ще раз тако виберу, виділю, стру, перейду на попереднє, права кнопка миші, копіювати, переходжу на random.org, сюди, права кнопка миші, вставити, готові, 3, 2, 1, хоп. Юлія Голубінка. Юлія Голубінка, до речі, за цікавим збігом, це єдина людина, яка вказала свій лінк. Ось, Юлія Голубінка. Ми тебе спробуємо знайти. Вітаємо! Вітаємо тебе, Юлія Голубінка, з тим, що ти виграла оцей прекрасний пін. Якщо маєш бажання, напиши нам в коментарях, хоча, напевно, ми з тобою скомунікуємо якось швидше, ніж ти це побачиш. А якщо ні, то тоді напиши нам перше ти. Чи ти хочеш, щоб ми тобі це підписали? Ось. Я провтикав, насправді, я думав підписати це в Хамерманів, але я про це додумався тоді вже, коли ми записали і випустили подкаст. Тобто набагато пізніше, ніж я був на концерті. Ось, тому ми можемо з Юрком хіба підписати тобі це від нас двох. Ось така. Щастя, здоров'я, много літа. Вітаємо. Дуже дякую. Дякую всім за перегляд, дякую всім за участь. Ось, попереду, друзі, анонс. Попереду неймовірний, мега крутий і мега великий розіграш. А ти маєш твій стікер? Так, я маю стікер.
Я його зараз не пошукаю, а в придачу до цього людина отримує стікер Triasovyna. Унікальний стікер Triasovyna. У мене ще він є, ще там один чи два, бо я багато пороздавав, коли мені Юрко понадавав. От, Юко Юрій, а Христинка немає. Треба буде й таку штуку зробити. Ось, словом і ділом, в нас попереду дуже великий масштабний розіграш. Це буде розіграш з великою кількістю призів. І він буде для того, щоб ми якомога швидше зібрали гроші на EcoFlow. Ми про це вже говорили в наших розповідях, Юрко безпосередньо про це говорив у наших розповідях. Про те, що нам треба зібрати на два EcoFlow для хлопців 102-ї ТРО розвідки. Ось. Ми це будемо робити. Тому, ще раз, підписуйтесь на канал. Дякуємо, що ти наша фанатка, Христинка. Муа, люблю тебе. Христинка, то можна виправити. Юрко написав Христинці. Ось. Тому, друзі, залишайтесь з нами. І всього гарного. Любимо.